Вітаю всіх! Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати найболючіші та найцікавіші питання, які пов'язані саме з оформленням відстрочки та звільненням з військової служби. І сьогодні ми з вами розберемо саме питання, чому вам можуть відмовити в оформленні відстрочки. В період воєнного стану одним із основних документів, який дає вам право вільно пересуватися, наприклад, там містом чи по Україні, це є довідка про те, що у вас є наявна відстрочка в період мобілізації. І кожен з громадянина України знає про те, що двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить чітко про перелік осіб, які мають таке право. І я вам скажу більше, дуже багато людей, вони вирішують самостійно оформити своє право на оформлення відстрочки і, в принципі, стикаються з тим, що на банальних проблемах вони не знають, що робити. Тобто і цим самим же ж користуються і самі ж представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І тоді виникає така проблема про те, що люди ніби подали весь пакет документів, але в них є на руках повістка і вони не знають, що з цим робити. Саме тому я сьогодні дам відповіді на ключові такі питання, які є найактуальнішими, і розповім, як діяти в тій чи іншій ситуації. Одне із найпопулярніших питань – це чи потрібно проходити військово-лікарську комісію. І я вам скажу більше, що дуже багато людей взагалі бояться проходити військово-лікарську комісію, так як думають, що після того, як вони пройдуть тільки військово-лікарську комісію, їх зразу ж будуть відправляти на проходження військової служби. І навіть вони не встигнуть подати документи для оформлення тої ж відстрочки. Однак я вам скажу більше, що в принципі оформити відстрочку неможливо без проходження військово-лікарської комісії. Це є одним із ключових завдань, які потрібно виконати, про які говорить нам і сам же закон про військовий обов'язок та військову службу, а також всім відома постанова Кабінету міністрів України номер чотириста два. Там говориться про те, що якщо, наприклад, ви як громадянин маєте право на оформлення відстрочки, але це не позбавляє вас від того, що ви повинні поновити всі свої дані і стати на військовий облік. Тобто, що говориться? Тобто, що якщо ви маєте право на відстрочку, це не виключає вас з військового обліку. Тому військову лікарську комісію пройти потрібно обов'язково. Також наступне, для чого потрібна військово-лікарська комісія, це для оформлення військового квитка. І це вже у нас виникає інша проблема.
На сьогоднішній день дуже багато людей не мають військових квитків. Тобто, що це мається на увазі? Що в чоловіків зазвичай є або приписне посвідчення, яке не було замінене після двадцяти семи років, або це знаходиться тимчасовий, тимчасове посвідчення, яке, в принципі, раніше видавалося замість військового квитка, бо не було бланків. На сьогоднішній день ці документи обов'язково потребують заміни. Для того, щоб їх замінити, вам потрібно буде звернутися до Т Ц К та С П, подати відповідно заяву для оформлення військово-облікового документа. Але це все робиться тільки після того, коли ви в першу чергу пройдете військово-лікарську комісію. Тобто спочатку проходите військово-лікарську комісію, коли у вас буде заключення на руках, ви приходите до Т Ц К, пишете заяву на оформлення військового квитка, пишете заяву, чому ви не оформили його вчасно, як ви вам виповнилось двадцять сім років. Після того сплачуєте штраф і лише після того у вас виникає можливість подати документи для оформлення відстрочки. У багатьох клієнтів також виникає основне питання, чи потрібно йти до Т Ц К та С П, щоб подати заяву для оформлення відстрочки. Я скажу вам більше, що для того, щоб оформити відстрочку, потрібно обов'язково звернутися до Т Ц К та С П і там подати документи для належного подання заяви з усіма копіями, які у вас є, військово-облікового документа, паспорта, кода, дата, документів, які підтверджують вам право на оформлення відстрочки. І з собою обов'язково потрібно мати оригінали документів для того, щоб представники Т Ц К могли звірити, що дійсно у вас документи всі в порядку і вони не підроблені. Але якщо, наприклад, у вас є на руках е, свіже В Л К, у вас є новий військовий квиток, то ви можете скористатися іншим варіантом. Після цього просто завірити дані документи у нотаріуса і подати їх, звісно, із заявою і вже з описом вкладення, да, на адресу Т Ц К та С П, і таким варіантом також можна скористатися. Але цим варіантом можна скористатися лише після того, як у вас буде пройдено військово-лікарська комісія. Тому, в принципі, такі варіанти у нас є і вирішувати кожному вже самостійно. Для того, щоб вам було більш спокійно, повідомлю про те, що якщо, наприклад, у вас є право на відстрочку, і ви про нього говорили в Т Ц К під час, наприклад, оформлення військового облікового документа, перед проходженням військово-лікарської комісії, наприклад, направили заяву да, в Т Ц К з копіями документів, які нам, наприклад, вони отримали і дали вам формальну відписку, що для того, щоб оформити відстрочку, вам потрібно звернутися до Т Ц К з оригіналами, то ви повідомили про те, що ви бажаєте скористатися своїм правом, але після того, коли ви оце все пройдете всі певні етапи, ви можете спокійно собі йти і оформляти відповідно пакет документів.
Досить часто людей також турбує питання, на який же ж термін видається вам відстрочка. Дивіться, в законодавстві чітко не прописано, на який термін вона видається, але з практики скажу чітко про те, що видається рівно на шість місяців. Тобто, для чого це потрібно? Це говориться про те, що у разі зміни ваших сімейних обставин, да, ви повинні повідомити про те, що вони у вас не змінилися. Якщо змінилися, то у вас, відповідно, підстава буде змінюватися і вас можуть мобілізувати. Наприклад, якщо у вас дружина з інвалідністю, наприклад, там першої, другої чи третьої групи, і ви по ній раніше подавали на відстрочку, і, наприклад, ви розлучаєтесь, то у вас підстава для оформлення відстрочки відпадає. Тому вас можуть чисто і законно мобілізувати для проходження військової служби. Для того, щоб Т Ц К Т С П знало про постійні ваші сімейні обставини, да, що у вас є дійсно підстава для оформлення відстрочки, вони і вимагають, щоб кожні шість місяців ви подавали новий пакет документів. Але потрібно розуміти, що інколи трапляються випадки, коли е, дають відстрочку на три місяці або на два. Тобто це вже незаконно і тут потрібно вирішувати це питання вже індивідуально. У нас такі випадки були на практиці. Потрібно також розуміти, які ж документи ви повинні отримати по завершенню оформлення відстрочки. Тобто є їх декілька варіантів і, в принципі, в кожному Т Ц К та С П вони є різні. В одних, наприклад, видають просто повістку з новою датою прибуття вже з урахуванням шести місяців. І на зворотній стороні там зазначається про те, що для е, такого-то, такого-то особи надано право на оформлення відстрочки в зв'язку з наявністю, наприклад, там, дружини з інвалідністю, да, і зазначається стаття. То, в принципі, це також, ну, документ підтверджує те, що у вас є право на відстрочку. В інших, наприклад, областях є те, що видають просто довідку, яка видається на основі прийнятого рішення військовою адміністрацією протокольного, і там зазначається, що дійсно на підставі прийнятого рішення військовою адміністрацією надається відстрочка такому-то громадянину на шість місяців з урахуванням таких-то статей, такого-то абзацу. Тобто це також дуже чудова, чудовий документ, який і, в принципі, скрізь діє, його можна скрізь показувати. І також трапляються випадки, коли взагалі нічого не повідомляють, просто подали документи і може бути, що по чотири, по п'ять місяців взагалі немає ніякої відповіді. То в такому випадку потрібно звертатися уже або людині самостійно з запитом, або з адвокатським запитом про те, щоб дізнатися, які ж результати розгляду на тих чи інших документів того громадянина. Тому бувають різні випадки в різних областях, нагадую, вони є зовсім різними. Якщо, наприклад, подивитися, як в місті Черкаси видають, то все видається через протокольне рішення військової адміністрації і потім видають красиву довідку про те, що дійсно особа має право. Якщо ж ми дивимося, наприклад, там Черкаські райони Т Ц К, да, беремо чисто по Черкаській області, то там видають просто повістку і повідомляю, що за бажанням, якщо ви хочете отримати протокольне рішення, то звертайтеся ще із заявою до військової адміністрації. Тобто є у вас, в принципі, право на вибір.
Отже, друзі, ми з вами зрозуміли, що є певний перелік питань, які найчастіше люди задають і які найбільше людей тривожать. Але хочу вас заспокоїти, що в принципі на сьогоднішній день скористатися правом на відстрочку можна. Законодавство в цьому плані воно працює, і як би не було складно, все ж таки, якщо особа відповідно має весь пакет документів, має право на оформлення відстрочки, бо є всі законні підстави, то в принципі проблем взагалі з оформленням не буде. Якщо ви будете йти до Т Ц К і розуміти, чого ви туди йдете і на яких, в принципі, підставах. Дякую за перегляд. Якщо вам потрібна якась додаткова консультація, то, звісно, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, або через будь-який меседжер, який у вас є, і я з радістю вам допоможу. Якщо ж, наприклад, вам сподобалося дане відео, то обов'язково не забуваємо ставити лайк, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і не забуваємо тиснути на підписочку, щоб якомога більше людей знало про даний канал.